В порівнянні є ще великий парк Prospect Park у Брукліні. Там є маленький свій бруклінський зоопарк, ботанічний сад, велика територія для пікників, сімейний такий відпочинок, можна брати будь-який спортивний інвентар, ракетки, м'ячики, обручі, щоб весело проводити час з дітьми. На мою думку, в Централ Парку цікавіше і більше вибор розваг. Є також не такі великі парки по різних районах, майже всі облаштовані кранами, дитячими майданчиками, туалетами. Чого мене так це вражає? Да тому що безкоштовно це все і досить чисто, і туалетна бумага. Я ж одразу пригадую, що десь 10-15 гривень навіть за дітей в Україні платили, і якось так порівнюєш все одно. Хотілося б, щоб у нас також було, як в них тут для людей все.